«Кий і морозна орда» Нік Лисицький. Автор цієї книги одного разу закохався в українську міфологію. Та так сильно, що захотів зробити її популярною у всьому світі. І щоб цього досягти, він задумав створити всесвіт, в центрі якого житимуть герої українських міфів та легенд. Хоча, можливо, цей всесвіт існував завжди і лише чекав слушної нагоди, щоб ожити на сторінках книги. Книга ця називається «Кий і морозна орда», а її автор, як ви вже напевно здогадалися, я, Нік Лисицький. «Кий і морозна орда» – фентезі для дітей, дія якого відбувається у явному світі, населеному героями української міфології. Якщо раніше ці герої жили на сторінках етнографічних досліджень та науково-популярних видань або ставали персонажами окремих сюжетів, то тепер у них з'явився власний світ, на кшталт скандинавського Асгарду, давньогрецького Олімпу чи сучасного мультивсесвіту Марвел. Попереду на наших міфічних персонажів чекає багато неймовірних пригод, а на читачів можливість захоплюватися своїми рідними героями. Адже «Кий і морозна орда» – лише перша книга великої серії. Книга вийшла на початку березня 2024 року, однак вже встигла отримати чимало схвальних відгуків від батьків. Кажуть навіть, що коли діти читають книгу «Кий і морозна орда», то забувають про телефон та мультики. Хочете переконатися? Тоді замовляйте книгу на сайті kiybook.com або запитуйте в книгарнях вашого міста. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.